Всім доброго часу суток. Приїхали ми на очередний коп. Походимо, попробуємо. Тут, правда, вже теж все повибивано кругом. Поле засіяно тим більше. Але тут колись село стояло велике, я вже знімав. Другий коп, по-моєму. Тільки я там далі копав. Зараз поле засіяне, то ми тут копати по полі не будемо, але походимо тут по краю, по лісі. Тут дорога, це по-любому стара була. Ну і так, походимо по дорогах, пошукаємо. Щось попадеться, покажу. Все, шукаємо. От пломбочку знайшов. Глибоко лежала на великій глибині. Але не використана ніде нічого, ні печатки, нічого немає. Свинцова така велика пломба. Вже все перекопано, навіть по лісі кругом яма є. Але пломбочку витягнув. Шукаємо далі. От пуговичка попалась ще одна. Хоча тут вон ями є покопані старі, ну пропустили пуговичку. Правда, без надписи. Ну нічого, находочки все равно попадаються. Шукаємо дальше. Ну, такі сигнальчики. Цветняк то точно. Ну, хіба може бути метал глибоко. Зараз побачимо. Свинець якийсь. Да, свинець. Так от монетка у нас выскочила. Одна копейка. пятьдесят седьмой год. Совдепия. Сохранчик хороший. Вот, конинка випала така. Цікаво. Вже темніть починає вечір. Переїхав я з того місця, був з тої сторони за лісом. Там все вибито, покопано. Ну, тут теж, в принципі, все покопано. Ну, але вон конинка попалась. Похожу ще годинку, не буду собиратися.
Цікавенький сигнальчик. Зразу рядом біля канінки. Попробуємо, подивимося, що у нас тут. Гільза. Гільзочка. Ну, цвіт мед як не є. Ну все, закінчили ми коп. Особо такого ценного нічого. Але походили, пошукали. Надо було зразу сюди приїжджати. Сюди треба буде ще раз приїхати. Тут ще попадаються находочки. Так особо нічого ценного. Це каніна. Газова пломбочка. Це монетка. п'ятдесят сім копеечка, пуговичка, пуля. Гільз штук десять-п'ятнадцять. Но я їх в сумку показувати не буду, смысла немає. Ну, такого нічого хорошого. Нічого, шукаємо далі. Щось да попадеться. Ну все. Всім пока.